Отже, ви кажете, що цей сітчастий метод організації – це щось, що придумала Едіт, щоб систематизувати інформацію? Так. Здається, Едіт справді дуже розумна. Безумовно, це здається більш ефективним методом. Інформація може бути стиснута таким чином, щоб зробити її набагато зручнішою для прочитання. Га, Кіліане? Ви не думали про те, що одруження з політичних міркувань може бути важким для неї? Їй навіть довелося покинути власний дім, щоб приїхати сюди. Вона, мабуть, почувається самотньою серед такої кількості незнайомих людей. Чи не міг би ти проявити хоч трішки співчуття до неї? Що? Перепрошую. Ох, пане, я не думав, що ви тут. Якщо ви зайняті, я можу підійти пізніше. Ні, Лінане, ти прийшов вчасно. Є дещо, що я б хотіла тобі показати. Можеш поглянути на це. Це стосовно документів, які ти передав Едіт сьогодні вранці. Елізо, мама, здається, цілком задоволена. А що ти думаєш про це? Ах, я думаю, герцогиня має рацію в усьому, що вона говорить. Як ти щойно почув, Едіт, схоже, досить обізнана.
Вона так відрізняється від мене, яка нічого не навчилася в дитинстві в будинку сім'ї Сінклерів. І навіть якщо це щось, про що вона не знає, вона стане обізнанішою в цьому набагато швидше, ніж я. Як я і підозрював, вона поводиться трохи дивно. Можливо, це тому, що Еліза могла допомогти з роботою лише тут. І то це завдяки тому, що вона навчилася в герцогині близько 4 років. Тож не дивно, що вона, здається, заздрить Едіт. Але це не означає, що вона розумніша за неї в цьому. Це просто означає, що її навчили таких речей. Але все ж, коли я бачив її в Систинській залі, поки вона дивилася на витвори мистецтва, вона не була такою. Мої підозри не були повністю помилковими. А? Кіліане? Що змусило тебе прийти сьогодні так рано вранці? Боже, ви просто подивіться на неї, яка вона в пенюарі така уля-ля. <laughs> Невже ти прийшов за мною, бо скучив? Схоже, це не так. Ти це робиш, щоб натякнути мені, щоб я поквапився піти звідси? Якщо я попрошу тебе залишитися довше, ти це зробиш? Ти завжди відмовляєшся поступати у розмові. Я ніколи не намагалася поступатися у розмові. Цікаво, як би це було. Щоразу, коли я зустрічаю Кіліана, я не можу втриматися, щоб не поглуздувати з ним. Сподіваюся, він не вб'є мене за це. Може, мені спробувати трохи розслабитися?
Але, крім цього, чому він прийшов сьогодні сюди так рано вранці? Граф Рігельхоф знову посварився з ним. Сьогодні я не відчувала на собі погляди з підозрами. Якщо не це, то чи засмутилася Еліза через те, що сталося вчора? Він тут, щоб посварити мене за це? Правильно, саме для цього він тут. Я не хочу, щоб це сталося до того, як він почне докучати мені. Треба спробувати підняти настрій короткою розмовою. О, сьогодні чудова погода, тобі так не здається? Можливо, це тому, що це тільки ранок? Але вітер тут досить прохолодний. Ага. Ах, що? Що ти? Кіліане? Він так близько. Майстерня одягу, яку відвідує моя мати, елегантна та вишукана. Цього було недостатньо, щоб відповідати твоєму смаку. Га? Ах. Про що ти? Ти відома тим, що не можеш одягнути одну й ту саму сукню двічі. Тому я не вірю, що ти не хотіла нової. Це твій спосіб протесту? Я просто намагалася змінити цей пихатий імідж. Єдине, що я тоді не зробила, не замовила сукню.
Це взагалі вагома причина, щоб обіжатися на мене. Скажи, будь ласка, чи є якесь конкретне місце, де ти б хотіла їх придбати? Я що-небудь придумаю. Кіліане, ти абсолютно нічого про мене не знаєш. Якби мені просто не сподобався дизайн суконь у цій майстерні, я б одразу звернулася до іншої. Ти серйозно вважаєш, що я намагалася образити когось, роблячи це? Зараз ти шукаєш будь-який привід для ненависті. І чомусь я завжди та, на кому лежить провина. Все сказав. Що? Я знала це з того моменту, як увійшла до весільної зали. Ти завжди звинувачував у всьому мене, і хоч я намагалася дати тобі спокій, як ти того хотів. Ти завжди ставився до цього так, ніби ти є єдиною жертвою у всьому цьому. Це справді боляче. А що до того, що твоя сім'я погрожувала моїм? Що ти думаєш про це? Це я погрожувала? Що ж, тоді хочеш сказати, що тебе слід відокремити від родини Рігельхоф? О, зрозуміло. Для всіх людей в цьому місті я просто член родини Сорфель. Кіліане, ти.
Не знаєш нічого про мене. Зовсім нічого. Я чув, що ти вміло допомагаєш моїй мамі в її роботі. Не намагайся робити нічого підозрілого. Це єдине попередження, яке я тобі зроблю. Чому все так і залишається, хоча я й стала новою людиною? Саме так, я не можу фантазувати про розкіш, перебуваючи в такому місці, як це. Треба починати дізнаватися більше про те, як звідси вибратися. Перекладач манги Набір чаю. А озвучила я, мадемуазель. Дякую за перегляд. Далі буде.